Дорогі наші вчителі, вітаю вас із 35-річчям ліцею. Дякую вам за вашу відданість і щирість, за те, що завжди знаходите підхід до кожного з нас і допомагаєте розкривати наші здібності. Бажаю вам здоров'я, енергії та радості від кожного дня роботи.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли.
Вітаю прекрасних вчителів ліцею із цим святом. Дякую, що ви вчите нас не лише знанням, а й життєвим цінностям. Кожен урок з вами надихає і мотивує ставати кращими. Бажаю вам гарного настрою, успіхів і щасливих моментів у кожному дні.
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу турботу і терпіння. Ви робите навчання цікавішим і допомагаєте нам розвиватися. Нехай кожен ваш день буде сповнений позитиву, усмішок учнів і гордості за свої досягнення.
Зламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Буде так, як треба.
Вітаю наших неймовірних вчителів! Дякую за те, що підтримуєте нас і вірите в наші сили, навіть коли буває складно. Бажаю вам радості, здоров'я і безлічі приємних сюрпризів від учнів та колег.
Має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло.
Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі.
Дорогі вчителі, вітаю вас із ювілеєм ліцею. Дякую за те, що робите наше навчання цікавим, допомагаєте нам відкривати нове. Бажаю сил, натхнення і щирих усмішок у вашій щоденній роботі.
Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам.